14 лютого у Луцькому РАЦСі одружилося вісім пар, з них троє – військовослужбовці, розповіла Суспільному Тетяна Микитюк, начальниця Луцького відділу державної реєстрації актів цивільного стану у Луцькому районі.
Віднині, від цієї миті, ви чоловік та дружина.
14 лютого стали подружжям Ольга і Микола Радчуки, пара з міста Ківерці, разом 6 років. Наречений з квітня 2022 року захищає Україну, служить гранатометником у 65-й окремій механізованій бригаді на Запорізькому напрямку. Військовослужбовець каже, приїхав у відпустку, щоб одружитися саме у День закоханих.
І якщо такий чудовий момент, такий день одружитися, то чому б і ні? Найбільша підтримка, мабуть, це від коханої, <clears throat> коли ти знаєш, що вона тебе чекає вдома, хочеться повернутися додому живим, здоровим.
До цих всіх подій ми завжди були разом, ми рідко коли розставались надовго, і мені також важливо, ну, бути з ним на зв'язку, чути його, підтримувати.
Одружилися 14 лютого Юлія і Роман П'ятачуки з Луцька. Молодята знайомі місяць, наречений учасник АТО зараз служить у Нацгвардії. Взяти шлюб саме у День закоханих було їхнім спільним бажанням, каже наречена Юлія. Про коханого чоловіка військового та якою бачить їхню сім'ю, каже так.
Хороший, турботливий, ввічливий, уважний, чемний. Таку людину я шукаю. Підтримка головне, повага і бути завжди поряд біля коханої людини.
Щоб війна закінчилась. А далі вже як Бог дасть.
Ще одна пара Катерина і Микола з Рожищенського району теж створили сім'ю у День закоханих. Розповідають, разом 13 років, але шлюб вдалося зареєструвати лише сьогодні, коли нареченого військовослужбовця відпустили з передової додому.
Вже давно планували і так надумали. По сімейних обставинах так і відпустили мене на одруження.
Почуття, це саме головне. Ну, відстані близько, далеко, ми поруч, я відчуваю, коли йому погано, коли йому добре. І він також відчуває це, ми окремо, і війна, вона дуже сильна, а ми хочемо бути разом. І сьогодні цей день для нас дійсно святковий.
Під час воєнного стану трішки популярність цього свята втрачається, так як цього року у нас подано 8 заяв, в інші роки ми проаналізували, у нас було заяв у 2 рази більше. Ну, але там, тим не менше, люди закохуються, одружуються.
Торік, зі слів Тетяни Микитюк, у Луцькому відділі державної реєстрації актів цивільного стану у Луцькому районі одружилися 1927 пар, з яких половина – військовослужбовці.
Дуже багато військових зараз одружуються в цей період. Хлопці такі молоді, приходять з передової, часом з тими рюкзаками сюди приходять бігом-бігом, бо вже їдуть назад. Це, напевно, не самі емоційніші взагалі не пари, це і реєстрація, і весілля, тому що сліз дуже багато.
Олена Чернуха, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.